Шановні колеги, вітаю всіх! Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз я вам хочу продемонструвати інтерактивну електронну дошку, яка дозволяє створювати спільні проекти, організовувати мозкові штурми і дуже багато різних можливостей надає. Отже, мова йде про електронну дошку Flinga. Посилання на цю інтерактивну дошку ви можете знайти в описі під цим відео, або, відповідно, або на сайті «Інтернет на користь» у розділі електронної інтерактивної дошки. Ось цей сервіс бачимо. Сервіс англомовний, але з Google-перекладачем дуже гарно співпрацює. Але коли ви вже створите одну-дві дошки, вам вже він не знадобиться, цей перекладач. Бачимо, що надає можливість створювати два різних середовища. Це середа мозкового штурму і середа, яка дозволяє створити спільну дошку. Різницю я зараз вам продемонструю, в мене є така можливість для вас. Тому ми переходимо за посиланням на сервіс і маємо зареєструватися. Зареєструватися можна різними способами, як за допомогою електронної пошти, так і за допомогою Google аккаунту і інших можливостей. В мене саме я використовую для реєстрації Google аккаунт, мені здається, це дуже зручно. Так. І ось одразу потрапляєте на таку сторінку, яка вам пропонує створити або е, інтерак... спільну дошку, це ось ця можливість е, Whiteboard, або е, середовище для мозкового штурму. Але спочатку я хочу вам продемонструвати, чи, в чому різниця цих двох е, контентів. У розділі Sessions, сесії ваші, будуть зберігатися всі ваші сесії, але я вам хочу зазначити, що в безкоштовній версії надається можливість створити тільки п'ять різних сесій. Тобто або створюєте інший аккаунт, або щось видаляєте нове, створюєте, тільки п'ять безкоштовної версії зараз. Можливо, сервіс, якісь оновлення буде тоді буде по-іншому. Отже, давайте посмотримо, подивимось приклади. Ось перше опитування – це саме як виглядає середовище для створення мозкового штурму. Тобто ви створюєте якесь запитання або тему, і потім надаєте доступ, і всі ваші учасники прописують. Можна прописувати ідеї або за допомогою тексту, бачите, або можна додавати якісь малюночки. Потім можна організовувати голосування, відповідно, бачите, лайки ставити, так? Тобто це всі учасники можуть робити, всі учасники вашого. І як ви можете подивитися результати. Зараз налаштовано, що відфільтрувати можна таким чином, що саме перший, тобто найстаріший запис буде на першому місці. Саме я, як власник, першу запис робила я, тобто надавала завдання і все інше. Можна подивитися навпаки, тобто саме найсвіжіший, хто останній був на першому місці буде. А також, якщо ви влаштовуєте голосування, то відповідно можна подивитися за кількістю голосів. Тобто на першому місці буде той стікер, де, який набрав більшість голосів. Тобто для проведення мозкового штурму ця функція є дуже корисна, як для мене, як мене здається. Далі наступне, це ви можете налаштувати зовнішній вигляд ваших стікерів. Можна дивитися таким чином, як зараз налаштована, або є ще ось така можливість. Якщо вам зручніше дивитися так, то ви можете налаштувати і демонструвати відповідно своїм е- глядачам ось в такому вигляді. Ну, ось це саме, е- ще раз нагадую, це ми з вами подивилися дошку для мозкового штурму. Так, якщо ви хочете знову запустити це, цей мозковий штурм, ви натискаєте на ось ці три рисочки, з'являється у вас або посилання на цей мозковий штурм для спільної роботи, або за допомогою ку ар коду можна приєднатися, вибачте. Так, і, але ви можете скопіювати тут посилання, щось нове почати створювати, або вийти з цього, тут, з цієї сесії, покинути її. Натискаємо, повертаємось в розділ нашої сесії і дивимось, інший вигляд дошки, який надається цей сервіс. Опитування два в мене це називається, і вже бачимо, що це саме спільна дошка. Тут вже бачимо, що стікери можна розміщувати у віль-, довільному порядку, не обов'язково тільки так, як там. Тобто тут за допомогою цієї дошки ви вже можете організовувати спільні якісь проекти, якусь спільну діяльність. Тобто бачите, що тут можна різними способами можна додавати якісь малюнки. Стікери вже у нас мають різні, різний вигляд, і в вигляді квадратиків, і кола, і різні малюночки. Можна ще тут багато є місця, де можна це все робити і так далі. Зараз я вам ще продемонструю інші можливості цієї дошки. Ось таким чином, тобто і стрілочками можна налаштовувати різними і так далі. Тобто ось цим відрізняється. Тобто перше, там, де у нас мозковий штурм, там вже стікери упорядковані двома різними способами, тут вже діяльність така більше різного можна зробити. Так? Ну, покидаємо цю сесію і давайте створимо. Давайте створимо дошку для спільної якоїсь роботи. Для цього вам потрібно натиснути на ось цю зелену кнопку. Натискаємо, сервіс пропонує вам надати назву. В мене буде опитування три, наприклад. Натискаємо кнопку Create і поїхали. Давайте подивимось, які є можливості. Тобто різні стікери, малюнки, як додавати, як з'єднувати і так далі. Ну, давайте почнемо з приєднання якогось малюнку. Для того, щоб приєднати якийсь малюнок, вам потрібно натиснути праворуч угорі ось цю зелену кнопку. Так, і нам потрібно приєднати якийсь малюнок. Ну, давайте приєднаємо, наприклад, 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 давайте приєднаємо ось таку рекламу. Так, зараз приєднується ось, виглядати вона буде саме таким чином, але якщо хоч потрібно подивитися, ви натискаєте і вам в повному вигляді буде цей малюнок розгорнуто. Так, тобто ви можете переміщувати, затиснувши мишкою, лівою кнопкою, і переміщувати коли, куди вам потрібно, вибачте. Так, таким чином ви можете додавати скільки завгодно малюнків за допомогою ось цієї кнопки.
Далі давайте подивимося, які можливості. Далі у нас тут, коли ви натиснете, спадне меню з'являється, і давайте подивимось, в чому різниця. Перше, це стікер у вигляді квадрата. Так, завдання один виберу, наприклад. Тут ми вписуємо текст, який саме буде на цьому стікері, і натискаємо ось цю кнопку Set. Далі ви потім ще можете змінювати колір цього стікеру, переміщувати його, або якщо вам потрібно закріпити, щоб вже ніхто не рухав цей стікер, ви натискаєте і натискаєте на ось цей замочок. І вже бачите, що переміщується все разом. Тобто цей стікер вже не рухається, тільки ось цей можна рухати, а цей ви вже не зможете рухати. Далі обираємо інший тип і подивимось, в чому різниця. Наприклад, давайте, це у нас буде завдання два. Натискаємо, і це з'являється у нас коло. Тобто це буде стікер у вигляді кола. І знову ж таки ви можете змінювати відповідно колір цього кола і переміщувати, куди вам потрібно на вашій дошці це коло розмістити. Далі, наступне у нас буде завдання три, наприклад, з написом. Зберігаємо і бачимо, що цей стікер буде виглядати ось таким чином. Тобто е, такий чоловічок і з підписом, з тим підписом, який вам потрібно. Так, колір теж можна цього чоловічка змінювати, можна переміщувати або зафіксувати, якщо вам це потрібно. Або якщо ви помилково щось додали, можна видалити. Ми поки що не будемо нічого видаляти. І далі надається можливість завантажити, приєднати текст різного розміру. Якщо ми обираємо ось такий текст, це в нас буде вже завдання чотири, то, відповідно, буде ось такого розміру, можна змінювати колір цього тексту. Так, бачимо. Якщо у нас буде такий, зараз подивитись різницю, різницю, так, це трошечки менш, так, і якщо ви оберете такі, то, відповідно, у нас буде ще меншого розміру текст. Ну, ви не хвилюйтесь, що погано бачно, за бажанням ви можете, натиснувши на ось цей плюс внизу праворуч, ви можете завжди Збільшити розмір вашої дошки, або за допомогою, якщо у вас є на мишці колесо, за допомогою колеса ви можете завжди редагувати розміри ваших об'єктів на вашій дошці, тому що дошка велика, дуже багато можна робити тут різного. Далі, можна, ви бачили на прикладі, що можна робити стрілочки, з'єднувати якісь об'єкти за допомогою стрілочок і різних ліній. Як це робити? Ви берете ті об'єкти, які ви хочете з'єднати, і підтягуєте один до одного. Ну, наприклад, до ось цього об'єкту завдання один я хочу з'єднати завдання три. Для цього я натискаю на цей об'єкт, мишкою перетягую до цього об'єкту і чекаю, поки в мене з'явиться, бачили, такий синій, ой, сірий прямокутник з назвою Link. І потім роз'єдную до, на ту відстань, яку мені потрібно. І з'являється ось такий зв'язок. Якщо мені потрібна стрілочка, то я натискаю на відповідний, на цю, на цей зв'язок, з'являються стрілочки. Таким чином, або можна натискати до, так, як вам потрібно, або в цю сторону, або в цю, і таким чином можете з'єднувати, змінювати ваші об'єкти. Ще раз, з'єднувати можна і тексти, і малюнки, все що завгодно. Тобто, ще раз, беремо той об'єкт, з яким ми хочемо з'єднати, накладаємо, чекаємо, поки з'явиться такий сірого кольору прямокутник з написом Link, і потім налаштовуємо стрілочки, якщо це потрібно. Якщо ні, просто зв'язок, значить видаляємо ці стрілочки. Ось таким чином. Тобто різні об'єкти, які вам потрібно, ви створюєте, бачите, шість різних є можливостей, налаштовуєте, налаштовуєте колір за допомогою ось цієї кнопки, завантажуєте малюнки за допомогою цієї кнопки і так далі. Далі, якщо вам не дуже комфортно працювати з білим фоном, ви можете налаштувати власний фон і навіть не один фон можете налаштувати, а, наприклад, за допомогою фону розпри-, роз-, розділити дошку на, наприклад, наприклад, спільну роботу різних груп. Для цього що ви робите? Дивіться, ви завантажуєте якийсь фон свій власний, який вам <clears throat> подобається. Так? Ну, наприклад, я ось цей оберу.
Ви його завантажуєте звичайним способом, як малюнок. Потім ви натискаєте на цей малюнок, щоб у вас з'явилося відповідне поле, і обираєте ось цю функцію. Так? Потім у вас з'являється ось така сіра кнопка, за допомогою якої ви розтягуєте на потрібну вам частину. Тобто тут, наприклад, ви можете там надати завдання першій групі, так? Якщо ви бажаєте розподілити, ви обираєте, наприклад, інший колір, іншу, інший фон, вибачте, не колір, а фон, ось він. Так, ще раз натискаєте, застосовуєте як фон, і, відповідно, тут налаштовуєте і надаєте завдання там іншій групі, так, і так далі. Ну, це за бажанням. Якщо вам просто один фон потрібен, цей натискаєте і за допомогою ось цієї кнопки видаляєте. Соответственно, якщо, відповідно, вам потрібно збільшити фон, ви збільшуєте за допомогою, знову ж таки, ось цієї кнопки. Або якщо він вам набрид, ви знову на нього натискаєте і видаляєте. Ось таким чином. Тобто ось так можна ще трошечки прикрасити е- цю дошку спільно для спільної роботи. Далі ще тут можна, якщо щось забули або щось хочете більш детально опанувати, тут є ось така вгорі праворуч синя кнопка з знаком запитання, ви натискаєте, і тут є деякі невеличкі такі ролики, що саме і як саме ви можете налаштувати. Ось ці зв'язки, що я вам демонструвала, тут фон можете подивитися, як об'єкти різні. Ну, тобто є такі маленькі підказочки, як працювати з цим сервісом. Дуже зручно, якщо щось забули, вже працюєте, натиснули, подивилися. Там невеличкі ролики, які можна навіть і без перекладу зрозуміти. Коли ви вже налаштували, дали завдання, налаштували фон, фон, до речі, теж можна зафіксувати, і він не буде, бачите, вже разом тільки все рухається. Тобто можна налаштувати таким чином, що будь-який об'єкт можна за допомогою цієї кнопки зафіксувати, щоб він не рухався. І вже інші користувачі не зможуть рухати саме ті об'єкти, які ви зафіксували.
Далі, для того, щоб надати доступ для спільної роботи або поділитися цією дошкою, вам потрібно натиснути на ось ці три рисочки, і різними способами ви можете надати доступ. Або, або ви можете скопіювати і надати посилання, ось тут лінк бачимо, або ви можете надати ку ар-код своїм викладачам або здобувачам освіти для спільної роботи з цією дошкою. Але перед тим, як надавати доступ, доступ можна ще е, якісь деякі налаштування е, організувати. Так? Тобто натискаємо на ось цю синю кнопку налаштування і бачимо, що ви можете налаштувати. За умовченням, кожен користувач, якому ви будете надавати доступ, може використовувати всі кольори стікерів, але ви можете обмежити, наприклад, прибрати якийсь колір або залишити взагалі один якийсь, якщо вам не подобається такі рознокольоровість у роботі. Так? Далі ви зазначаєте, які саме, якими саме стікерами, які саме можливостями можуть користуватися ваші здобувачі освіти або ті, хто спільно з вами буде працювати. Тобто е, наш квадрат, коло, персона і різні формати тексту бачимо від великого до маленького. І далі, чи надаєте ви можливість завантажувати малюнки, посилання і малювати. За умовченням малювання, бачите, не стоїть. Давайте додамо малювання, і якщо ви щось змінили, то відповідно потрібно оновити це можливості. Оновлюємо, автоматично сервіс зберігає все і копіюємо посилання. Копіюємо посилання, будемо за допомогою посилання надати, надавати доступ. Відкриваємо в режимі інкогніто нове вікно, вставляємо наше посилання. Так, і завантажується. Ось дивіться, зараз вже у нас з'явилась можливість працювати з цією дошкою. Ми трошечки більше можемо зробити. Ми вже можемо додавати деякий текст вже в режимі інкогніто, тобто як користувач, там дякую за запрошення, наприклад, так, можна, або якщо нам не подобається, ми можемо в такому вигляді змінити і так далі. Для того, щоб малювати, ми додали функцію малювати, і в зв'язку з цим з'явився Ліворуч внизу, ось тут бачите можливість малювати. Для цього ми обираємо саме колір, яким ми хочемо малювати, наприклад, ось такий, і розмір, яким ми хочемо малювати. Ну, ось обрали. І починаємо там малювати, щось писати або щось чертити і так далі. Тобто така можливість з'являється тільки, якщо власник такий прапорець, як ми поставить. Тобто малювання і всі ці можливості, які тут є, ми знову ж таки бачимо, що у нас є така можливість, ми можемо додавати якісь малюночки, наприклад, додамо там е, логотип е, якогось сервісу, так, для е, роботи і так далі. Тобто бачимо, що спільно можна працювати над будь-яким проєктом, е, мозковий штурм влаштовувати і так далі. Так, як, як я як ем, користувач е, закриваю вкладку і бачимо, що в мене як зараз у власника цієї дошки з'явилися зміни, тобто в режимі реального часу можна передивлятися ці зміни, спостерігати за спільною роботою. В зв'язку з тим, що я прапорець поставила малювання, відповідно, в мене як у власника теж така можливість з'явилась. Ось таким чином. Тобто ось такий сервіс, я дуже сподіваюся, що ви його будете використовувати, що він вам сподобався, тому що сервіс дійсно цікавий, дуже простий у використанні, дуже цікаві проєкти можна створювати разом з учнями, з колегами. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я для вас записую, намагаюся записувати багато різного контенту, як працювати з різними інтернет-ресурсами, сервісами. Сподіваюсь, вам це подобається. Тому я бажаю вам здоров'я, успіхів, всього самого найкращого і до нових зустрічей. Дякую за увагу!